Я сержант, захисник України. Я сержант, захисник України. Лідер та наставник для підлеглих. Лідер та наставник для підлеглих. Помічник та опора для командира. Помічник та опора для командира. За будь-яких умов я поводжуся з честю. За будь-яких умов я поводжуся з честю. Ніколи не здаюся і не відступаю. Ніколи не здаюся і не відступаю! Я завжди відданий військовій справі. Я завжди відданий військовій справі українському народові та батьківщині. Українському народу та батьківщині. Я відповідальний за свої дії. Я відповідальний за свої, за свої дії. За виконання поставлених завдань. За виконання поставлених завдань та за підпорядкований особовий склад. Підпорядкований особовий склад. Як професіонал найвищої категорії. Як професіонал найвищої категорії. Я ніколи не зупинюся на досягнути. Я ніколи не зупинюся до цього. Я постійно досконалій. Я постійно досконалій. Я зобов'язуюсь бути прикладом. Я зобов'язуюсь бути прикладом. У Виконанні службового обов'язку. Виконанні службового обов'язку та пишатися обов належністю. До, до, до Сержанського корпусу Збройних Сил України. До я завжди буду з повагою ставитися до товаришів по службі. Я завжди буду ставити повагу до товаришів по товариші службі. до бойових побратимів, до бойових побратимів, дбати про підпорядкований особовий склад, гуртовувати його в єдину команду, гуртувати його в єдину команду, підтримувати взаємоповагу, підтримати взаємоповагу. Та взаємодопомогу в колективі. Взаємодо в колективі. Я сержант. Я сержант. Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлегів. <таступний> Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлегів. За їх бойовий дух. За їх бойовий дух, за готовність до виконання бойових завдань. За готовність до виконання бойових завдань. Я завжди готовий вести їх за собою з газ. Я завжди готовий <таступний> вести їх за собою з вас. Йдиш за мною, роби як я. Жиди за мною, роби, як я! Я присягаю ніколи не зрадити. Я присягаю ніколи не зрадити. Сержантський корпус. Сержантський корпус. Та бути вірним Кодексу Сержанта Збройних сил України. Та бути вірним кодексу Сержанта Збройних сил України. Честь! Честь! Відданість! Відданість! Відповідальність! Відповідальність, професіоналізм! Слава! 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 Oh!